Я думаю, якби я був вашим керівником, ну, я собі так можу представити, я би максимально намагався використати ваші ресурси в плані знання мови, культури, традицій, історії, контактів, щоб ви були максимально ефективні в тій країні, де у вас вже є розгалуджене коло знайомств і всього іншого.
Нас зараз в МЗС намагаються виховати як універсалів. Навіть зараз це не вітається, якщо людина повертається працювати в одну і ту ж саму країну. Був обраний саме такий підхід. Чому я написала диссертацію по Італії? Тому що це була сублімація всіх моїх знань. Тобто я, коли повернулася з третього відрядження, у мене було відчуття, ви знаєте, що у жінок інтуїція спрацьовує дуже добре. У мене було відчуття, що я не повернусь в Італію. Мені хотілося просто поставити жирну таку крапку на всіх моїх знаннях, які я здобула в Італії. Це був 2014